Будуєте, ремонтуєте чи лише плануєте це зробити? Навіщо працювати руками, якщо можна нашими будівельними інструментами? Магазин «Рукоятка» на Вітрука 9. Без нас вам просто не обійтися.
Нині у літньому таборі «Супутник» за кошти міського бюджету відпочиває близько 200 юних жителів області. Це діти, які виграли путівки в конкурсах, діти-сироти, діти з особливими потребами та з малозабезпечених сімей. Саме для них житомирські правоохоронці організували конкурси та змагання, які допомогли дітям засвоїти правила дорожнього руху.
Зараз триває пора літніх канікул, а отже діти трішки розслабляються, і для цього, щоб вони пам'ятали, що все-таки потрібно дотримуватися правил дорожнього руху, от, ми проводимо відвідування дитячих літніх таборів, от, для того, щоб їм про це нагадати.
Аби діти краще запам'ятали, як поводитись на дорозі, їх навчали однолітки – юні інспектори руху з 16-ї школи міста Житомира, які в ігровій формі доносили до дітей важливість дотримання правил дорожнього руху.
І зрозуміло, для того, щоб сьогодні цей захід відбувся, проведена певна робота. Дітки по загонах вивчали правила дорожнього руху, проводили вікторини, проводили бесіди. І фактично сьогодні вони на майданчику демонструють свої вміння і свої знання з правил вуличного руху, тому що таблички, які вони розкладають, там потрібно правильно розкласти, знаючи відповідно правила дорожнього руху.
Після змагань найкраща команда була нагороджена грамотами та подарунками. А вже на найближчий час працівники ДАІ запланували відвідування усіх таборів у межах Житомирської області.